Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про біржу Bybit і про нехалявну реєстрацію на цій біржі. Що я маю на увазі? Розповім про те, що ви отримаєте, коли зареєструєтесь на цій біржі, і ще більше про те, що ви отримаєте, коли запросите друзів зареєструватися на Bybit. До речі, на Bybit вже більше п'ятнадцяти мільйонів користувачів. Якби трохи показник, так? Також розкажу вам про ще одну акцію, яка зараз стартувала на Bybit. Така собі рулеточка, де, де за виконання завдань, про які ми сьогодні поговоримо, ви отримаєте можливість прокрутити цю рулеточку і виграти до п'яти тисяч ю ес ді ти, а також інші цінні призи, зокрема і телефон, iPhone, Афіне. Коротше, зараз розберемось. Тож залишайтеся, буде цікаво. Давайте лайк авансом, підписочка на ютубчик і погнали. Тож, давайте почнемо з реєстрації, а потім перейдемо вже до рулеточки. Є в нас ось така акція «Реферальна фієста», де можна отримати до п'ятдесяти ю ес ді ти. Що потрібно зробити? По-перше, це зареєструватися і пройти верифікацію, якщо у вас немає аккаунту. Ре-, посилання на реєстрацію є в описі. Переходимо і робимо це все. Нічого складного там нема. За це ви отримаєте бонус на п'ять ю ес ді ти. Друге, що потрібно зробити, це зареєструватися конкретно вже в цій акції. Як це зробити? Ось тут у вас буде кнопочка «Взяти участь», вона така помаранчева. Натискайте на неї. Третє, що треба зробити, взяти своє реферальне посилання і відправити його своїм друзям. Пояснити, для чого це все. І тоді ваші друзі знову ж таки отримують, да, ось за реєстрацію і верифікацію п'ять ю ес ді ти, і далі теж можуть запрошувати друзів. А ви за кожного друга, тобто не за кожного, а за ось одного-двох другів, друзів отримаєте додатково бонус десять ю ес ді ти, за трьох-чотирьох п'ятнадцять і так далі. Ось тут собі подивитесь. Тут зрозуміло, якщо ви тільки зареєструвалися або ще не робили депозиту, переходимо тепер до рулеточки, там для вас є завдання. Зараз до нього повернемося, а поки давайте декілька слів про те, взагалі, що це за акція і що тут можна виграти. До речі, посилання на ці сторіночки з акціями є в описі під цим відео. Є в нас акція, яка актуальна до дев'ятнадцятого червня, є в нас пул на тридцять тисяч ю ес ді ти, також є додаткові призи. Але дивіться, увага, перед тим, як приймати участь, також треба тут зареєструватися конкретно в цій події. Як це зробити? Ось тут також, як і в попередній акції, є кнопочка, буде у вас кнопочка така помаранчева, взяти участь. Натискаєте, все, ви зареєстровані. Що ж там можна виграти? Спускаємось трішки нижче, є оцей у нас такий барабан, який буде крутитися, коли ви будете виконувати завдання, у вас буде з'являтися можливість прокруту. Ви крутиться, воно крутиться, крутиться і бац на п'ять тисяч ю ес ді ти. Потім бац на MacBook, бац на iPhone. Ну, якось так. І це справді було би круто, чого я вам щиро бажаю. Потім ще разочок прокручуєте, забираєте мерч, надягаєте на себе футболочку і йдете своїми, своїми призами. Так? Що ж, що потрібно робити? Повертаємося до ось того першого завдання, якщо ви ще не робили депозит. Тобто, або ви просто тільки зареєструвалися, або ви зареєструвалися раніше, але з якихось причин не працювали з біржею, тобто не поповнювали. Ви можете зробити депозит більше п'ятдесяти баксів, тобто або п'ятдесят, або більше в еквіваленті, і за це отримаєте дві спроби. Тобто забираєте вже MacBook і iPhone. Далі завдання трішки складніше, треба буде вже торгувати. Робите на деривативах торговий обсяг десять тисяч, отримуєте ще одну спробу.
Далі йде тридцять тисяч, ще одна спроба. п'ятдесят тисяч, ще одна спроба. Досягаєте торгового обсягу в двісті тисяч, отримуєте зразу три спроби. Тобто це не зараз ви сіли і зробили двісті тисяч. Воно у вас буде тут накопичуватись, і як тільки дійде до двохсот тисяч, ви отримаєте ці три спроби. Особливо це прикольна фішка для тих, хто і так торгує. Маю на увазі не конкретно під цю акцію, так, всі там, там проторговуєш, а взагалі торгує, там отримує прибутки, так, і ще тут має можливість виграти ось такі призи. Але, але це треба обов'язково зареєструватися в цій події, тобто зверху там натиснути кнопку. І ще у нас є одне завдання, це угоди пі ту пі. Робите п'ятсот і більше на пі ту пі, це купівля-продаж чогось, і отримуєте ще одну спробу. Ось такі у нас акції. До речі, про них я вже раніше писав в себе в телеграм-каналі, тому дуже рекомендую на нього підписатися, туди інформація потрапляє більш оперативно, ніж на ютубчик. Посилання є в описі. А на цьому у мене все. Великих заробітків, гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!